Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Ася. Давайте привітаємося з Асею. Добрий день, Асю! Діти, Ася прийшла до нас у гості і дещо нам принесла. Подивіться, який кошик. Ася хоче з нами трішки пограти. Вона нам пропонує скласти з цих частинок ось таку квіточку. Подивіться, малята. Давайте, малята, роздивимося нашу квіточку поближче. Що це у квіточки? Так, це стебло. А поруч зі стеблом? Так, це листочки. Ще наша квіточка має пелюстки, подивіться. Ось вони які різнокольорові. І серединка квіточки. Ось вона, жовтого кольору. Малята, ми допоможемо Асі зібрати нашу квіточку. Але перед тим ми з вами розімнемо наші пальчики. Готові? Підготували свої пальчики? Починаємо. Сяє сонечко привітне. Зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Ну що, малята, наші пальчики готові приступати до роботи, складати квіточку. З чого ми почнемо, малята? Ми почнемо з стебла квіточки. Ось воно, подивіться, яке воно зелене і довге. Так, беремо стебло. Малята, подивіться, що є біля стебла, що росте? Так, це в нас листя квітки. Ось вони, дивіться, вони в нас зеленого кольору. Беремо листочок і розміщуємо його. Один листочок з одного боку, інший листочок з другого. Ось так. Тепер у нашої серединки є, у квітки є серединка. Ось вона жовтого кольору. І на столі в нас є ось така серединка. Беремо серединку, кладемо. І тепер навколо нашої серединки є ось такі різнокольорові пелюстки. Так. Тепер викладаємо навколо серединки наші різнокольорові пелюстки квіточки. Ось так, малята. Одна біля одної. Ось так.
Дивіться, малята, яка в нас гарна квітка виходить. Так, дуже гарна квіточка. Так, малята? Ось вона, дивіться, в нас все вийшло. Давайте ще раз повторимо, що є у нашої квіточки. Так, це стебло, це листочки, це серединка квітки і пелюстки. Так, малята, дуже добре. Дякую тобі, Асю, що принесла нам з малятами таку чудову гру. До побачення, малята!